Жіночко, ви дурите людей.
Доброго дня, у вас щось сталося?
Сталося 1600.
Доброго дня! Цей пенал вже коштує 1700.
1700? Ви взагалі там подуріли?
Доброго дня! Цей пенал вже коштує 1800.
Шматок тканини 1800?
Доброго дня! Цей пенал вже коштує 1900.
Доброго дня! Чому цей пенал коштує вже 1900?
Доброго дня! Цей пенал вже коштує 1800.
Доброго дня! Я правильно розумію, цей пенал коштує 1800?
Так, ви все правильно зрозуміли. Цей пенал коштує вже 1700 і ще в плюсом подарунок додається оцей шопер.
Угу. Доброго дня. Тобто оцей шопер і цей пенал коштує вже 1700? Чи може ще щось?
Ну, доброго дня! Так, ви маєте рацію. Цей пенал плюс шопер плюс оцей рюкзак вже коштують 1600 гривень.
Ну, доброго дня! Тоді вже і запитань немає.
Ну, то і добренько. А ще більше рюкзаків ви знайдете на сайті Katy Soho.